Зараз дуже багато людей худнуть, але не всі худнуть правильно. Зараз розберемо топ п'ять помилок, які впливають на процес схуднення, які допускають люди, що взагалі не потрібно категорично робити в процесі схуднення. З вами нутриціолог, експерт по харчуванню Шаєвська Ольга. Підписуйтесь на мій канал, тут багато корисного. Отже, перша помилка, яку допускають люди, це зниження калорій. Як би це не звучало, коли вам а, дієтолог чи нутриціолог прописує калораж і знижає професійно ці калорії, це один момент. Але коли ви самостійно знижаєте калорії і недоотримуєте всього необхідного, тоді обмінні процеси не будуть працювати так, як потрібно. Організм ваш і травна система не буде працювати так, як потрібно. Тому що обмеження призводять, дефіцити призводять до того, що організм недоотримує, і потім все це повернеться назад, як дуже часто буває, що вага повертається назад ще й з плюсиком. Це так звані голодні дієти, голодування, дуже часто ще можна а, привести приклад саме обмежених калорій. А, або коли ви просто розумієте, що вам потрібно з'їсти мало, і ви тоді отримаєте результат. На, насправді це обман, тому що результат залежить, знаєте, дуже часто не тільки від того, що люди переїдають, люди набирають вагу. Дуже часто люди набирають вагу від того, що не доїдають. І коли йде обмеження по білкам, жирам, вуглеводам, по калорійності, коли дійсно вам ви недоотримуєте, тоді цього балансу немає в організмі, і людина починає спочатку навіть десь, можливо, скидати вагу, але потім набирати її назад. Тому обмеження по калоріям треба тут бути дуже обережним і краще це робити спеціалістом. Друга причина – це обмеження по білку. Це коли люди починають сідати на різні монодієти. Коли люди починають влітку дуже часто таке практикувати, наприклад, не їсти а, меншій кількості м'ясо, рибу, а в більшій кількості їсти овочі, фрукти, зелень, просто десь там, ну, сидіти на фруктах, овочах, так? Або ж на якихось кашках, дуже теж полюбляють, це гречана дієта, чи там на вівсянці посидіти. Це категорично не можна робити, тому що білок – це наш будівельний матеріал. І для того, щоб якісно схуднути, потрібно не просто схуднути, скинути кілограми, а потрібно змінити свій композитний склад тіла. Що ж таке композитний склад тіла? Це білкова м'язова маса тіла, яку потрібно наростити, а жирову масу тіла і внутрішній вісцеральний жир потрібно прибрати. І ось коли в достатній кількості нарощена м'язова маса тіла, вона витісняє жирову масу тіла, і людина худне якісно, потім не набираючи назад вагу.
Але для того, щоб наростити її, потрібно в раціон ввести достатню кількість білкових продуктів. Тому м'яско, риба, творог, яйця, твердий сир, бобові – це все має бути в вашому раціоні в балансі, для того, щоб ви отримували достатню кількість білку. Тоді ви будете худнути якісно, у вас не буде відчуття голоду, вам не буде хотітись солодкого, ви е, будете також гарно худнути і у вас не буде обвисшої шкіри, тому що білок – це також колаген, який тримає каркас шкіри. І взагалі, ну, процес схуднення буде йти досить добре. Третя причина. Третя причина – це пропускати перекуси. Дуже часто люди думають, що потрібно мені всього-навсього з'їсти, наприклад, один-два рази в день, мені буде достатньо прийомів для того, щоб я схудла чи схуд. Насправді, категорично ні. Перекуси, крім основних трьох прийомів їжі, мають бути обов'язково, хоча б один або два ще перекуси. Тому що коли ми запускаємо свій обмін речовин, ми маємо дати часті прийоми харчування. Тобто перегрузку підшлунковій нам не можна давати, нам не можна велику порцію давати, нам можна маленькі дробні порції для того, щоб людина гарно, якісно худла. Але разом з тим їх має бути не дві, тому що людина тоді недоотримає всього необхідного, а як мінімум чотири. В деяких випадках, при деяких захворюваннях дієтолог виписує трьохразове харчування, але це буває крайне рідко. В основному практикується чотирьох, п'яти, а то й шестиразове харчування. Воно дійсно ефективне і воно приведе вас до результату. Четверта причина, дуже цікава, це обмеження по солі. Деякі дієтологи, деякі нутриціологи не вводять в раціон сіль, кажуть, що потрібно відмовитись від солі. Насправді це міф і це неправильно, тому що сіль – це мінерал. І вона також має бути дійсно в вашому раціоні. Але, звичайно, її не має бути в великій кількості, тому що ми всі знаємо, що вона затримує рідину в організмі і дійсно можуть виникати від великої кількості солі набряки. Це все, звичайно, робити не потрібно. Але невеличка кількість, добова норма, це має бути, звичайно, тому що сіль – це мінерал. Краще, звичайно, щоб це сіль ця була йодована. І остання п'ята причина – це пити мало води. Хто думає, що пити водичку не можна, якщо набряки, наприклад, бо в повних людей дуже часто трапляються набряки. Або ж думають, що воду треба пити тільки за бажанням. Це все неправда. Воду треба пити в великій кількості. І норма для людини, яка худне, це тридцять мілілітрів на кілограм нормальної ваги. Тобто, якщо у вас, наприклад, вага сто тридцять кілограм, а вам потрібно вісімдесят. Значить, ви вісімдесят множите на тридцять, і ви бачите, що дві з половиною літри, ну, плюс-мінус, туди-сюди, ви маєте випивати чистої води. Від води ви худнути не будете, але без води процес буде йти набагато повільніше, можуть початися закрепи, не будуть сходити набряки. Водичка має очищати ваш організм від ядів, токсинів, продуктів розпаду. Тому це все в комплексі приведе вас до результату. Отже, худніть правильно, якісно, не допускайте оцих найпоширеніших помилок, і тоді ваш процес схуднення, він не буде важким, а він буде приносити вам задоволення.